Всім привіт! Це Діма з Ногибоги, і сьогодні хочу вам розповісти відразу про дві моделі кросівок одного бренду. Це Kailas Fuga Ex2 та Kailas Fuga Yao2. Вони досить різні, хоча й коштують однаково. Одні суто для трейлу, а інші і для трейлу, і для шосе. Розповім про те, що сподобалося, що ні, і які з них назвав одним із найкращих кросівок для мене попереднього року. Тому залишайтеся далі.
Ногибоги.
Почнемо з Ex2. Це класичні трейлові кроси. Силует вам точно знайомий, все по класиці тут. Мені вони дуже нагадали Саломони. І це, до речі, стосується не тільки Ex2, я зайшов в магазини, багато інших моделей мені здалося схожими. Yao. Ось ці не схожі на Саломони, і, чесно кажучи, мені дуже подобається, як вони виглядають. Це City Trail, така модель, яка є багато таких брендів. Досить часто роблять зараз вже універсальні такі моделі, і їх так і називають City Trail. Це означає, що вони можуть бігати і в місті, і по ґрунту. Ще в цієї моделі є версія Light. Там легша сітка, і вони загалом легші на 18%, як написано на сайті. Але ці, в принципі, дуже легкі, вони 249 грам важать. Якщо говорити про вагу, Ex2, наприклад, важить 272 грами, але тут більше захисту, різних елементів, більше резини, тому це зрозуміло. В моделі Ex2 є модель Pro з карбоном, ну так і називається Pro. Вона більш жорстка, схожа на те, що бренди вже не паряться і відразу додають свою лінійку кроси з карбоном навіть в трейл. Цікавий факт, що в Yao 2 також є карбонова пластина. Я здивувався, тому що тут її не мало би бути, вона дуже просто згинається, все окей. Пластина десь всередині ось тут, але вона не для того, щоб додавати вам швидкості, як у всіх інших шосейних кросах, вона для того, щоб додати торсійної жорсткості, щоб кроси не перекручувалися. Чесно кажучи, я цього не відчув, тому що вони досить добре перекручуються. Розміри. Ex2 сіли ідеально, мій 41 розмір, а от Yao 2 також 41 розміру виявилися малими, і це найбільше розчарування, бо вони мені дуже сподобалися, і я б хотів в них бігати далі. Тому раджу звернути увагу, коли будете їх міряти. Вони вроді все ок, я в них бігаю, але вони виявляються мілкими. От тут мені давить, навіть коли я прибирав устілку. Верхня частина. Сітка в Ex2 подвійна, щільна, міцна. Крім сітки, тут ще є така додаткова накладка, щоб точно нічого всередину не попадало. Yao сітка тоньша, це зовсім не зимовий варіант, бо буде продувати. Що ще зверху? Система шнурків. Як і в попередній моделі, зверху і знизу в Ex2 є ці затяжки. Дуже зручно, тому що ви можете налаштувати і передню частину, і верхню. Але в цій моделі Yao2 такої немає. Затяжки другої є лише одна. Що, звичайно, також ок, але з двома налаштовується краще, мені сподобалося більше. І в кожній з них є оцей крючок Quick Release. Я розповідав в Duo, це дуже зручно, дуже просто знімати. Просто повертаєш цей шнурочок сюди, і в тебе спокійно входить і виходить нога. І в цій, і в цій моделі багато захисту і по бокам, і в передній частині вони майже по відчуттям однакові. Я думав, що в цій моделі City Trail буде значно менше матеріалів і по бокам, і спереду, але ні, вони майже однакові, що дуже класно. Ось тут бокова панель захищає, п'яточка тверда, тут так само бокова панель і п'ятка. І ще, якщо говорити про верхню частину, то це язички. Вони однакові. Єдиний мінус – це карман для шнурків. Оскільки він коротший, ніж був в Duo, це означає, що якщо ви затягуєте шнурівку і хочете засунути сюди вашу оцю баклю, то це досить складно зробити, бо вона якраз щільно затягується отут і незручно її засовувати. Така сама ситуація і ось тут. Як тільки у вас до кінця зашнуровані кроси, оцю застібку дуже складно всередину засунути. Але в цілому це не така вже проблема, але кожен раз треба вставляти, якщо хочете підтягнути, наприклад, носок, шнурок, то треба знову витягати, вставляти, а це незручно. І ще трошки по верхній частині на Ex2 є кріплення для гейтерів. Ось тут. Інше, ніж в Duo, тобто ті гейтери не підійдуть, там такі масивні великі, але воно тут є. А в Yao2 взагалі нічого немає, мінімалістичний дизайн зовні, ніяких гейтерів ви сюди не причепите, але це і зрозуміло, вони не тільки для трейлу. Переходимо до мідсолу, до середньої частини підошви. В Ex2 перепад 8 мм, а в Yao 10. І там, і там стоїть Ева, досить м'ягенька, по відчуттям X стоїть трошки твердіше, треба її розбігувати, а в Yao м'якша, навіть трошки поморщилися, отут в Yao видно піна. Але загалом це класні м'які з хорошим перекатом кроси, що одні, що інші. Я задоволений. Пішли далі до підошви. І там, і там використовується Мегагріп від Vibram. Не впевнений, але чи не всі, мені здається, моделі Kailas використовують цю резину. Це міцна резина, що добре тримає. Про це я вже багато разів розповідав, коли говорив про Vibram. Стосовно того, як вони тримають. Звичайно, це залежить від того, Які в них шипи і якої довжини. В Ex шипи 4 мм, те, що мені треба, те, чого не вистачало в Ду, наприклад, бо вони там були коротшими. Це дуже добре тримає тебе на вологій поверхні, саме те, що потрібно. Також зверніть увагу на те, як вони зробили розрізи в потрібних місцях кросівка, щоб добре згиналися і були м'ягенькими, і добре вам біглося. В Yao, звичайно, такого немає. Тут невеличкі шипи, щоб можна було і на трейлі обережно побігати, і на шосе не стукати, як коза по асфальту. По відчуттям, як в них бігати і як вони сидять на нозі. Ex2, як я казав, не такі м'ягенькі, але при цьому вони дуже класно сидять на нозі, і ти не відчуваєш лишніх рухів в сторону чи вперед-назад. І класний перекат, що в одній, що в іншій моделі. Обидві моделі в передній частині не самі широкі. Таку посадку називають деколи європейською посадкою, вона точно по нозі, precise fit. Натомість американська буває часто ширша. Я, до речі, відносно недавно дізнався про те, що бренди роблять різні колодки кросівок для різних регіонів. Наприклад, для азійського регіону, де бігуни трохи менші і легше, виробники роблять менше амортизації, а для американського, наприклад, трошки більше. Тут схоже, що орієнтуються відразу на європейську аудиторію. Але, як я казав, Ex2 з тих кросів, які треба розбігати. Ду, наприклад, які вже були, там без питань вдів і забув. Мерили з Гортексом треба було розбігати. Saucony Rift відразу сіли по нозі, все окей, і так само, як з Yao. Але Ex треба розбігати. Наприклад, я в Ex ще не встиг побігати в горах, але для трейлу вони підходять повністю по лісу бігати, все з ними окей. Ну і перейдемо до висновків. Я не знаю, чи стало зрозуміло під час відео, які з цих кросів мені сподобалися більше, але, звичайно, вони різні, і не можу сказати, що якісь кращі, якісь гірші, але мені дуже сподобалися Yao. Сподобалося за те, як вони виглядають і за їх універсальність. В них я можу в трейли побігти і по асфальту, що мені захочеться. В гори не побіжиш, але для міських умов, мені здається, ідеально. А якщо візьмете чорні такі, як я, то ще й ходити в звичайному житті в них можна. Тому, як на мене, то це гарні універсальні кроси, мені сподобалося. По Ex2 схоже враження, крім того, що вони менш універсальні. Це суто трейлові кросівки, класичні трейлові, класні кроси. З мінусів і в одній, і в іншій моделі я тільки знайшов короткий язичок, який не дуже зручно вставляти ось цей тримач шнурівки. Отакі от враження. Цікаво було поєднати Огляд відразу двох кросівок, двох пар одного і того самого бренду, але ж зовсім різних кросівок. Скажіть, як вам такий формат? І мені цікаво, що ви думаєте про такий тип кросівок, як City Trail. Я, наприклад, дуже задоволений, мені дуже подобаються класні винаходи сучасного бігового ринку. Дякую, що були з нами. Дякую за лайки, підписки і коментарі. До наступних зустрічей. Пока.